Можу я пораду дати, яку книгу почитати? Хочеш знати назву дуже? Тоді слухай казку, друже. Десь за морем, океаном жила собі Несміяна. День і ніч вона ридала, все зітхала й сумувала, вже й забула, як на гріх, про веселий щирий сміх. Довго її лікували, і лікарі тут побували, ворожбити і аптекар, аж прийшов бібліотекар. Не пускай його, сторожа. Чим зарадити ти можеш? Я нічим, а книга – сила, багатьох вона зцілила. Він узяв на допомогу ось цю книгу Глазового. Заслухалась Несміяна, як читав їй прихожанин. Що за силу книга має? Розважає, звеселяє та ще й чомусь научає. Що ж у книзі тій таїться? Вам цікаво? Тож дивіться.
Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Як я був такий маленький, лягав з курми разом. А онучок зубки скалить. Як же ви там спали? Як ви сідала, дідусю, на землю не впали?
У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дідусь сумно посміхнувся, давно вже немає. Це почувши, хлопченятко зраділо без краю. Тоді пряник потримай, а я пострибаю.
Залунав принцесин сміх і здивував присутніх всіх. Їй сподобались таки гуморески й баєчки. І вам сподобались? Любі друзі, дошколярики й школярі. А додаткову порцію гумору ви можете отримати, прочитавши книгу Павла Глазового «Школярикам гуморески баєчки». Автор своїми дотепними гуморесками спонукає до роздумів, очищає душі від багатьох людських вад. Тож заглибтеся в гумористичну стихію книги і отримайте для себе не лише повчальні, а й моральні уроки.
Звісно, що лікує всіх добродушний, щирий сміх.
Від старого до малого читайте Глазового.
Всі читайте Глазового.